Всім привіт! Приїхала вже на локацію. Зараз буду оформлювати фотозону на рочок для дівчинки. Фотозона у мене буде тут. Один каркасик у мене вже готовий з плівочкою. І зараз буду збирати ще каркас, робити гірлянду. Ну і словом, по, по ходу відео я вам буду все показувати і пояснювати, як і що я роблю. Всім гарного перегляду. У мене буде три каркаси. Один вже зібраний з плівкою. Ще одну арочку я буду збирати і ще такий невеличкий каркасик для написів. Плівочку я закріпила магнітами, вона в мене, ця арочка так і зберігається зібрана, я її взагалі не розбираю. А вона невисока, метр сімдесят, тож вона дуже зручно стає в машину, так можна її перевозити. Я зібрала вже каркаси. Зараз буду збирати гірлянду. Я хочу розказати ще на рахунок фарби на каркасах, бо ну, декоратори, які працюють постійно, вони розуміють, що це залізні каркаси, що вони ну, для того, щоб фарба взагалі <laughs> трималась дуже довго, то це має бути фарбування пічне. Ми фарбуємо каркаси з балончика, тому що їх постійно перефарбовуєш, може потрібен якийсь інший колір. Тобто, звичайно, при транспортуванні, при використанні фарба може облазити. Це якби нормальне явище для каркасів. Нічого тут страшного немає, просто взяли балончиком, пофарбували, який вам потрібен колір, і все. Головне – це форма і якість, щоб він був нормальний, рівний, і щоб ви могли користуватись і не думати, чи зможете ви його розібрати потім, чи, <laughs> чи скласти, якщо ви сама на монтажі. Закріпила написи, у мене буде отак стояти каркасики, збоку буде гірлянда. Тут у мене оцей подаруночок, це білий полістирол, сам напис із пінопласту, він просто пофарбований, феєчка із білого Д В П. Ну і напис Ван також із полістиролу. Бачите, полістирол він такий, має такий глянцевий ефект.
Зараз буду збирати гірлянду. От я зібрала гірлянду із кульок дванадцять дюймів, зараз її закріплю на каркас. А потім буду доповнювати такими кластерами із кульок п'ять дюймів і дев'ятнадцять дюймів. Закріпила гірлянду на арку. І тепер буду її робити гарною. Зібрала вже гірлянду, розставила весь декорчик, і така у мене сьогодні вийшла краса. Хочу нагадати, що декор, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркаси, плівочку, такі написи, арочку таку веселку. І навіть такого зайчика, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео.